Реєстратор розрахункових операцій, застосування його, хто може з підприємців поки що не застосовувати, та моя порада, яку касу обрати та якою зручно користуватися. Всі, хто є підприємцем, коли-небудь стикалися з історіями про касові апарати, про те, що нелегко в них розібратися, що треба здавати купу звітів щомісяця, що треба шукати людину, яка буде цим займатися, цілий час перепрошивати, щоб додати чи відняти товар, послугу. Найстрашніше, що не можна відмовитися від того касового апарату. Коли вже зареєстрував, то цілий час, коли ти будеш підприємцем, то ти мусиш користуватися касовим апаратом. Але часи змінилися. Зараз є програмні касові апарати. Це набагато зручніше, легше в користуванні, також не потрібно здавати звіти щомісячні. Це є така система чи програма, яка реєструє ваші чеки та відправляє одразу до податкової.